Вітаємо вас, дорогі друзі, на другому уроці із вивчення Біблії. Ми з вами вже знаходимося на тому періоді, коли ми починаємо заглиблюватися у книгу псалмів. І разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, а також пастори Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Отже, навчи нас молитися. Пам'ятний текст записаний в Луки, 11 розділі, першому вірші. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Отже, ми з вами говорили минулого разу про те, що псалми – це є молитва, якби по суті. І ось тепер от в мене таке запитання: чи можуть псалми сьогодні допомогти людям навчитися молитися?
Я думаю, що коротко, коротко так, можуть допомогти. Власне, яким чином, коли ми читаємо псалми, ми бачимо, як молилися мужі Божі і що вони хотіли передати. Звичайно, коли ми ще більше заглиблюємося в ситуацію, коли вони були написані, оці псалми, ми побачимо, що це, власне, і є молитва, що це пісня молитва. Коли Давид перебував там в втечах, у печерах, і він як написав псалми, ми бачимо оці моменти, про що він пише, про що він говорить, про що він просить в Бога. І це показує нам також приклад про те, що якщо ми в якихось переживаннях, про що ми молимося, ми не будемо молитися про, ну, я не знаю, там, про хліб, коли хліба в нас досить, але в нас є якісь інші переживання. Ми дякуємо за хліб, який є, але якщо є якісь переживання, ми просимо про це. Тому псалми зображають не просто форму, як треба молитися, але вони виражають оту суть, власне, чому вони написані і про що автор хотів просити в Бога і за що хвалити його.
Ну, ми можемо сказати, що, мабуть, і Христос вчився молитися псалмами. Коли ми вже казали, що на хресті Він молився псалмами, то це ж наука. І це дуже важливо. І пам'ятаєте, що в 13 сторіччі, коли папа заборонив читати рядовим людям Біблію, Святе Письмо, зоставив псалми. І ми думаємо, що в цьому є воля Божа.
Бо, може, ті люди, неможливо їм було там богослов'ям займатися, але вони молилися, і може Господь з 13 сторіччя, коли була інквізиція, і сказав через того ж папу, він мог сказати, що хай псалми залишаються, люди молилися псалмами. І тут ще, знаєте, навчи нас молитися. Це ж кажуть люди, які з дитинства вчилися молитися. Це ж євреї, це ж не греки, не перси, це євреї. І, ви знаєте, в одній книжці духовній, по-російськи «Наглядні уроки Христа», там написано, чого вони заінтригував їх так Христос. Бо вони ніколи не бачили такого стану, який вони побачили Христа під час молитви. Бо єврейське слово молитва – це цфіла, це значить з'єднання. То Христос настільки з'єднувався з Богом, що в цій книгі «Наглядні уроки Христа» написано, що коли учні підійшли, він їх не побачив і не замітив навіть. І це їх вразило. І нам теж, не треба так молитися. Бо я іноді, коли молюсь, я так, знаєте, слухаю, що там на горищі щось шумить, <laughs> там дверцята десь щось хлопнули. Але Христос показав, що коли молишся, я і Бог. Це дуже важливо.
Побутує така ще думка, що молитва набуває, ну, так сказати, легітимності, або вона є справжньою молитвою, тільки якщо вона от виражається в псалмах, а не своєю молитвою.
Угу.
От, чи правда це, чи неправда?
Ну, знаєте, я вже думаю, що це вже якась християнська магія. <laughs> Господь, ми вчимося псалмами, але Господь вчить нас спілкуватися з Ним, знаєте, своїми словами. Ну, кому приємно, коли людина прийшла, якимись віршами буде з ним спілкуватися. То Бог каже ж, пам'ятаєте, Бог частенько, Христос, коли був на цій землі, Він в людей казав, а що ти бажаєш? Тобто молитва – це чого я бажаю. Але форма псалмів, вона вчить, як спілкуватися з Богом. Це дуже гарно, але свої слова – це дуже важливо.
Знаєте, коли ми поєднуємо псалми і молитву, багато хто говорить, от заучена молитва, вона неправильна. І так, в великій мірі це є істина. Якщо там молитва, хтось написав молитву, так, написав хтось псалом, я не спілкуюся з Богом своїми словами, я просто прочитаю цей псалом і все. Така молитва не дуже буде ефективна. Але в той же момент є псалми, які дуже близькі до людини, і які виражають ту ж ідею, яку людина переживає. І коли вона молиться словами з Біблії, з псалму, але в той же час вона відчуває те ж саме, Це також є сила. В той же час, коли людина не використовує псалми або прописані якісь молитви, і вона молиться молитвою, яка не є щирою, вона також користі не принесе. Тому тут важливо цей стан спілкування, як брат говорив, з'єднання з Богом. Чи це те, що ти говориш часто, чи це ті слова, які ти говориш рідко, але це те, що ти хочеш сказати Богові, це те, що ти потребуєш від Бога, і наскільки ти усвідомлюєш от саме цей момент, важливість того чи іншого, про що ти молишся. Чи це псалмами ти молишся, чи своїми словами, це не важливо.
І тут важливо, що, може, нам треба в молитву і якісь вірші з псалмів вставляти, бо це підтверджує нашу думку. Іноді нашу молитву ми шукаємо волю Божу, а воля Божа в псалмах. То я от читаю 4 розділ книги «Дії апостолів», там, де моляться церква, коли Петро прийшов після Синедріону, і вони там спираються, бо ти ж сказав в псалмах. То іноді важливо, Господи, ти ж в псалмах сказав. Тобто це і мої слова, але вони підтверджують те, що Бог сказав, то я в тебе прошу. Це дуже важливо. Тобто тут таке пов'язання повинно бути мого і того, що Бог каже.
Угу. Дуже дякую за дві відмінні відповіді. І от хотілося б також от продовжити про силу. Чи можемо ми сказати, що ось псалми – це буде таким своєрідним, як то кажуть, паличка-виручалочка від, от знаєте, бід, нещасть і так далі. От, як воно взагалі працює? Що, ну, чи повинні ми цитувати псалми, молитися там в скрутні часи? Чи на 100% ми доб'ємося того результату, який ми очікуємо? Ну, от таке в мене запитання.
В Письмі Святому написано: ви до мене звертайтеся усім серцем. Тобто це нормально, коли ми цитуємо псалми, але, як Бог каже, ви устами до мене приходите, а де ваші серця? Коли в цих словах це і моє переживання, і моє серце, це гарно. Але коли я теж тільки цитую, то це вже магія якась, якась маніпуляція, серце моє далеко і життя моє далеко від того, що я цитую, то це вже не те.
Знаєте, я пригадую історію, коли в одній нехристиянській країні був чоловік, якого, ну, якщо коротко, по вечорах, коли він вже лягав спати, мучив якийсь чи то дух, чи що, йому дуже важко було спати, і він кожен раз відчував, як він ось-ось, здається, помирає. І він пробував різні методи. Йому говорили одне, інше, друге, третє. І в один із моментів йому сказали: а ти молись молитвою «Отче наш». І він думає, ну я спробую. І прийшов черговий момент, коли знову важко, і каже, ну от, здається, помру. І каже, згадує, що от я помолюсь молитвою «Отче наш». Але не може згадати слів.
Прочитати б, так, аби просто. І тоді він згадує тільки першу фразу «Отче наш». І він говорить це з таким бажанням, щоб, власне, цей батько поміг. І це йому допомагає. Тому не стільки важливо проговорити, скільки важливо, що ти хочеш сказати Богові і чекаєш відповіді Бога. Тому псалми – це важливий аспект в нашому християнському житті, коли ми цитуємо, це потрібно в той чи інший момент, але вона не може бути паличкою-виручалочкою в егоїстичних якихось цілях.
Добре, дуже дякую за пояснення. І ось я хотів би зараз торкнутися того питання про віру. От яка роль, в принципі, от віри в молитві? От, наприклад, от ще хотілося б сказати, що в цьому уроці нам даються от саме псалми, ну, там, де йде розпач, де є плач. От що потрібно от, якби зробити, який фактор відіграє тут віра, от, і як вона допоможе нам в тому, щоб вийти із скрутної ситуації і здобути надію?
Знаєте, роль віри в молитві колосальна, бо іноді у людей таке розуміння, що що б я Богу не казав, Бог зробить по-своєму і на моє благо. Але ми читаємо, Христос каже, за слово, яке ти сказала. Христос каже, твоя віра, як ти вірував. І це велика сила, наша віра. І коли це з вірою, це авторитет для Бога. Знаєте, там же в християнська одна письменниця писала в свідоцтвах для церкви на російській мові, що молитва движет рукою всемогущего. Тобто наше слово, наша віра, і Бог під неї підстраюється. Бог не робить те, що наша віра каже ні, а Бог каже та ні, да. Ми читаємо, що Христос покладав на людей руки, і багато кого не мог зцілити, і дивувався невірю їх. То треба в молитві казати те, що ти віриш. Тоді воно буде робити.
Ми вірою живемо і дихаємо.
Саме так. Ну, на цьому я хотів би сказати дякую. Дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви переглянули наше відео. Запрошуємо вас також переглядати і наші наступні відео, які будуть виходити. І також хочу запрошувати вас ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на наші канали. І побачимося з вами в наступному випуску. Божих вам благословень!